Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки вісімдесят дев'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. У дитячому садочку використовували картоплю сім днів по п'ять кілограмів на день і три дні по шість кілограмів на день. Скільки всього кілограмів картоплі використали? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що картоплю використовували протягом семи днів по п'ять кілограмів і трьох днів по шість кілограмів. І потрібно знайти, скільки всього кілограмів картоплі використали. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів картоплі використали протягом семи днів. Для цього нам потрібно п'ять помножити на сім. Це буде тридцять п'ять кілограмів. Тепер знайдемо, скільки кілограмів картоплі використали протягом трьох днів. шість помножити на три буде вісімнадцять кілограмів. Для того, щоб знайти, скільки всього кілограмів картоплі використали, ми до тридцяти п'яти додамо вісімнадцять. Це буде п'ятдесят три кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. тридцять п'ять – це число ми знайшли першою дією, додати вісімнадцять – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел п'ять і сім додати добуток чисел шість і три. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. тридцять п'ять додати вісімнадцять дорівнює п'ятдесят три кілограми. Відповідь. п'ятдесят три кілограми картоплі використали. Друга задача. Одна вантажна машина за один рейс перевозить вісім колод. Скільки колод перевезуть три таких машини за три рейси? Запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що одна машина за один рейс перевозить вісім колод. Ми маємо знайти три машини за чотири рейси. Скільки перевезуть колод? Цю задачу слід розв'язувати, помноживши кількість колод на одній машині одного рейсу двічі. Спочатку знайти, е, скільки перевезли на трьох машинах, а потім знайти, скільки перевезли за чотири рейси. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перша дія. Ми знайдемо, скільки колод перевезли три машини за один рейс. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири колоди. А нам тепер треба знайти, а скільки ж вони перевезли за чотири рейси. двадцять чотири помножити на чотири дорівнює дев'яносто шість. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. двадцять чотири ми знайшли першу дію, помножити на чотири. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. вісім помножити на три помножити на чотири. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири помножити на чотири дорівнює дев'яносто шість. Відповідь. дев'яносто шість колод перевезуть три машини за чотири рейси.
Зверніть увагу, що тут множити можна в будь-якому порядку. Можна знайти спочатку, <clears throat> скільки одна машина перевезе за чотири рейси, помножити вісім на чотири, то буде тридцять два, а потім це число помножити на три. тридцять два помножити на три буде дев'яносто шість. Тобто тут послідовність не має значення. Саме головне – правильно визначитися у поясненні до дії. Третя задача. У три школи привезли сімсот парт. У першу школу двісті дев'ятнадцять парт, у другу на сто двадцять п'ять парт більше, ніж у першу. Скільки парт привезли у третю школу? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три школи. В першу школу привезли двісті дев'ятнадцять парт. У другу школу невідомо скільки, але відомо, що на сто двадцять п'ять більше, ніж у першу школу. Нам потрібно знайти, скільки парт привезли у третю школу, якщо всього у три школи привезли сімсот парт. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки парт привезли у другу школу. Нам відомо, що їх було на сто двадцять п'ять більше, ніж у першу. двісті дев'ятнадцять додати сто двадцять п'ять. Виконуємо додавання у стовпчик. дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати один дорівнює два, два додати два дорівнює чотири, два додати один дорівнює три. триста сорок чотири парти – це у другу школу. Тепер знайдемо, скільки парт привезли у першу та другу школу разом. двісті дев'ятнадцять додати триста сорок чотири. дев'ять додати чотири дорівнює тринадцять, три пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати один дорівнює два, два додати чотири дорівнює шість, два додати три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот шістдесят три парти, це перша і друга разом. Ну а тепер віднімемо від семисот п'ятсот шістдесят три. Третя дія – сімсот відняти п'ятсот шістдесят три. нуль відняти три ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми не можемо. Позичаємо через розряд. У попередній розряд це буде дев'ять, а собі десять. десять відняти три дорівнює сім, дев'ять відняти шість дорівнює три, шість відняти п'ять дорівнює один. Отримали число сто тридцять сім парт. Запишемо вираз до цієї задачі. Поєднаємо три дії разом. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сімсот – це число нам відомо за умовою задачі, відняти п'ятсот шістдесят три. Це число ми знайшли другою дією. Але в другій дії триста сорок чотири ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сімсот відняти і в дужках три числа. двісті дев'ятнадцять додати сто двадцять п'ять, додати двісті дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять додати сто двадцять п'ять – це буде триста сорок чотири. триста сорок чотири додати двісті дев'ятнадцять – це буде п'ятсот шістдесят три. сімсот відняти п'ятсот шістдесят три дорівнює сто тридцять сім. Відповідь: сто тридцять сім парт привезли у третю школу.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. двадцять помножити на чотири. два помножити на чотири дорівнює вісім та ще нуль дорівнює вісімдесят. триста помножити на три. три помножити на три дорівнює дев'ять та ще два нулі дорівнює дев'ятсот. дев'ятнадцять помножити на чотири. Замінюємо дев'ятнадцять на десять і дев'ять. десять помножити на чотири дорівнює сорок. дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість. сорок додати тридцять шість дорівнює сімдесят шість. шістдесят поділити на три. шість поділити на три дорівнює два та ще нуль – двадцять. вісімсот поділити на сорок. Тут нулі ми зразу скорочуємо і отримуємо число вісімдесят поділити на чотири. вісім поділити на чотири дорівнює два та ще нуль дорівнює двадцять. двадцять п'ять помножити на три. Замінюємо двадцять п'ять на двадцять п'ять. двадцять помножити на три дорівнює шістдесят. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. шістдесят додати п'ятнадцять дорівнює сімдесят п'ять. п'ятдесят помножити на десять. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. І дописуємо два нулі, тому що їх у обох множниках по одному. Дорівнює п'ятсот. вісімдесят поділити на двадцять. Нулі зразу скорочуємо, отримуємо вісім поділити на два дорівнює чотири. дванадцять помножити на п'ять. Замінюємо дванадцять на десять і п'ять. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят, два помножити на п'ять дорівнює десять, п'ятдесят додати десять дорівнює шістдесят. Натисніть на паузу та виконайте порівняння виразів. Перевіряємо. вісімсот поділити на двадцять. нуль і нуль зразу скорочуємо, вісімдесят поділити на два, вісім поділити на два – це буде чотири, та нуль буде сорок. вісімсот поділити на два, вісім поділити на два – це буде чотири, та ще два нулі буде чотириста. сорок менше, ніж чотириста. Суму чисел чотириста і шістсот помножити на один. чотириста додати шістсот дорівнює одна тисяча, одна тисяча помножити на один дорівнює одна тисяча. Суму чисел чотириста і шістсот поділити на десять. чотириста додати шістсот дорівнює одна тисяча, одна тисяча поділити на десять, забираємо один нуль, буде сто. одна тисяча більше, ніж сто. нуль помножити на частку чисел сорок п'ять і дев'ять помножити на суму чисел нуль і чотири. Спочатку виконуємо дію в дужках. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, нуль додати чотири буде чотири, нуль помножити на п'ять буде нуль, нуль помножити на чотири буде нуль.
З правого боку нуль помножити на частку чисел сорок п'ять і дев'ять, додати суму чисел нуль і чотири. Виконуємо спочатку дію в дужках. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, нуль додати чотири буде чотири, нуль помножити на п'ять буде нуль, нуль додати чотири буде чотири, нуль менше чотирьох. Натисніть на паузу та виконайте рівняння. Перевіряємо. Х помножити на п'ять дорівнює сто. У нас невідомий перший множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток сто, відомий множник п'ять. Х дорівнює сто поділити на п'ять. десять поділити на п'ять – це буде два, та ще нуль, х дорівнює двадцять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. двадцять помножити на п'ять дорівнює сто. сто дорівнює сто. Друге рівняння. Х поділити на десять дорівнює шість. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник десять, частка шість. Х дорівнює десять помножити на шість. один помножити на шість дорівнює шість та ще нуль, х дорівнює шістдесят. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. шістдесят поділити на десять дорівнює шість. шість дорівнює шість. Накреслити прямокутник, довжина якого дванадцять сантиметрів, а ширина у три рази менша. Обчислити його периметр. Запишемо, що нам відомо. Довжина, ширина. Довжина дванадцять сантиметрів. Ширина невідомо яка, але відомо, що у три рази менша, ніж довжина. І потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо ширину прямокутника. дванадцять поділити на три. дванадцять поділити на три – це у нас буде чотири. Тепер нам потрібно знайти периметр. Пригадуємо формулу знаходження периметр. Суму чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на числа. А у нас дванадцять, Б чотири. Суму чисел дванадцять і чотири помножити на два. дванадцять додати чотири буде шістнадцять, шістнадцять помножити на два дорівнює тридцять два. Периметр прямокутника тридцять два сантиметри. Тепер нам потрібно накреслити його. Відступаємо дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами дванадцять і чотири сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!